Україна не бачить готовності Росії йти на переговори та зупинити вогонь. Країна-агресорка продовжує масові бої на фронті. Про це у вечірньому зверненні заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, у Кремлі лише роблять заяви про майбутній мир, втім конкретних дій та готовності до реальної тиші з боку російської армії немає.
Росіяни багато говорять про свою начебто готовність йти на американські пропозиції, але поки що жодних приготувань російської армії до реальної тиші не фіксується. Навпаки, за час після Великодня окупант відновив звичну для них штурмову активність. А вже ж ціною значних втрат росіяни намагаються просуватися. І кожен день таких боїв на фронті доводить абсолютно очевидно, що Росія дійсно намагається обманути світ, обдурити Америку та інших і надалі затягувати цю війну. І тому потрібен тиск. Без тиску не обійтись, щоб росіяни пішли на всі кроки, пішли на все, що необхідно, щоб зупинити війну.